Я не бачу з боку Російської Федерації, а саме Росія розпочала війну, поки що жодного кроку на шляху до миру. Я належу до тих небагатьох людей в Україні, які мають такий непростий досвід мирних переговорів в рамках Мінської групи, нормандського процесу. І хочу сказати, що Росія розуміє тільки мову сили. Вона не розуміє, знаєте, ні англійську, ні німецьку, ні угорську, навіть російську не розуміє, тільки мову сили. І тому, аби примусити Росію до переговорів, потрібно не червоні доріжки все-таки розстеляти перед Путіним, а тиснути на Путіна. В цьому контексті мені здається важливим перші за часів другого президентства Трампа введені санкції, які от почнуть діяти, по суті, тільки цього місяця проти Лукойла і Газпрому. Вони будуть бити по російській економіці, але цього недостатньо. І тому насправді для того, аби примусити Росію до переговорів, потрібно все-таки дуже серйозно нам, з союзниками і союзникам, усвідомлюючи ризики, які несе Росія, якщо її не зупинити зараз, працювати над санкціями.